Ритуальну лінію обвинувачення підтримує і знаний психіатр професор Іван Сікорський. Так, це батько того самого видатного авіаконструктора Ігоря Сікорського. У своїй експертизі він говорить, що цей злочин, ймовірно, скоїла людина розумна, а не якийсь божевільний із Крилівської, тобто психіатричної лікарні. Далі він говорить, що такі вбивства вчиняються лише там, де серед християн живуть євреї. Сікорський намагається пов'язати групу ран 13, за його твердженням, саме в області скронь і тім'я з якимсь міфічним юдейським ритуалом, що має зв'язок із числом 13. Захист, спираючись на звіти розтину, доводить, що на цій частині тіла ран було 14, а не 13. Експертиза Сікорського викликає гостру міжнародну дискусію із заявою про те, що його висновок не відповідає об'єктивним даним науки та вимогам закону, виступає Пирогівський з'їзд лікарів Росії, Міжнародний медичний конгрес у Лондоні, з'їзд природознавців та лікарів у Відні. Так зіпсувалась його репутація.